двадцять п'ятого червня в Україні переважатимуть комфортні температурні показники – плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Найпрохолодніше буде на півночі – плюс двадцять, плюс двадцять два. На півдні, Закарпатті й Чернівецькій області – до плюс тридцяти одного градусу. Рвучкий вітер збережеться. Його північно-західні й західні пориви досягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Дощі подекуди з грозами очікуються в північному регіоні, на Волині, Рівненщині, Харківщині, Луганщині, Полтавщині та Черкащині. Протягом середи на Полтавщині утримуватиметься хмарна погода. Вранці йтиме дрібний дощ. Удень та ввечері опадів не очікується. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять чотири градуси. Після опівночі опуститься до плюс чотирнадцяти. У Кременчуці вранці й в обід хмаритиметься. Погода проясниться лише надвечір, без опадів. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів із плюсом, вночі очікується плюс сімнадцять. Ранок у Горішніх Плавнях буде похмурим. Від середини дня погода зміниться і небо стане ясним, без опадів. Нічна температура повітря плюс шістнадцять, денна плюс двадцять п'ять градусів. Вітер західного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі двадцять першого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.